Всім привіт! Маю на продажу такий свіженький Renault Grand Scenic 2008 року виготовлення з 1.6 бензиновим двигуном на 82 кВт та на 6-ступеневій коробці передач. Плюс додатково тут ще встановлене газове оборудовання. Машина з газом. Машина була придбана в Голландії, куплена у приватної особи. По кузову автомобільчик без підкрасів, весь в рідній фарбі, в дуже збереженому стані та багатій комплектації. По комплектації у нас має він омивач фар, ксенон, 16 диски, безключовий доступ, 4 склопідіймача, складання дзеркал з регулюванням, мультикермо, круїз, датчики дощу світла, задній парктроник, велика навігація, клімат. І така у нас ще є панорама. До речі, він семимісний. Зараз продемонструю, як виглядає автомобільчик ззаді. Такий задній ряд сидінь має він. І додатково ще плюс 2. Такі от у нас тут сидушечки. Балон схований ззаді вмісто запаски. Додатково має такі шторочки ще. Така функція. По кузову дійсно без підкрасів. Весь в оригінальчику. Має тут такі незначні ось подряпини ззаді на бампері. А так, кузов весь чистенький, гарненький, не пом'ятий, ніде нічого. Зараз продемонструю, як автомобіль виглядає під капотом. А по пробігу 235 тисяч оригінального пробігу рідного. Зараз покажу, як виглядає під капотом. 1.6 К4М, 82 кВт. Теплообмінник уже замінений, антифриз поміняли. Все люкс, газ працює. Він-код, будь ласка, для перевірки. Кого цікавить, записуйте. Такі карти збережені, шкіра, все класно виглядає. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.